Так, друзі, новий день, нова рибалочка, лід шикарний, сантиметрів, напевно, 8. Коротше, лід дуже хороший. Питань до льоду немає. Лід став за цих 2 дні. Ставимо жерлички. Спочатку жерлички, потім на білу рибу буду. Я роблю наступним чином. Я спочатку розставляю жерлиці, а потім насаджую, проходжу живці. Відміряю глибину, роблю всі ці маніпуляції, ставлю флажок. Через одну поставлю жерлиці, набив я лунок штук 12, напевно. Ставлю жерлички, а далі буду шукати в ехолот білу рибу. Так, друзі, жерлички встановив, тепер заряджаю. Тут порядка 2,5 метрів. Хороша глибина. Крючки трошки завеликі, але я буду міняти на плотвичку, на окуня може. Але карасик хороший живець. Хоч і великі гачки, думаю, активній щуці це не завадить. В мене є з великими, є з малими. Просто цього разу так вийшло, що живці або малі, або середні. Немає великих. Чіпляю я за спинку на трійничок. Отут маленький трійничок. Відносно маленький. Тут окуньовий живець піде. Тут хороший окунь в цьому місці. Завжди я тут літом, ну ви могли бачити на осінніх моїх відео зі спінінгу, яких я тут окунів класних ловив. Ага, тут вже метрів 3,5-4, напевно. Хорошого карасика побільше. Да, гачки трошки не відповідають цьому живцю, ну теж перед кожною рибалкою змінювати гачки в залежності від живця не хочеться. А живець вже який купив, такий і є.
Тоже. Може, буду на окунька міняти тут. Я впевнений, що я наловлю окунька хорошого такого. Грам 80-100. Можна буде там, де великі гачки, замінити. По зубах даю. По зубах. Так, і на лісоточку. Оце вона дьорнула. Оце вона дьорнула. Чуть удочку не втащила. Може, на неї клюнула щука. Ага. Нормально. Непогана пліточка. Попробуємо розловитись. Ось така пліточка клює. Не впевнений, що я її хочу ловити. Таку. Все-таки трохи не той розмір, на який я сподівався. Пліточку знайшов, друзі. Викормив. Вона покльовує. Пліточка покльовує. Але вона така, грам по 100, напевно. Не той розмір. Також пліточка. Пліточка є, пліточку можна ловити. Але я тут виключно за підлящом. Спрацювала, друзі, жерличка.
Немає нічого. Розмотало багато. Так, що у нас карасик? А, бачите, який поріз. Поріз є, рибки нема. Ну, можливо, це обідній вихід. Така, друзі, стабільна пліточка клює. Крупніше не знайшов поки. У всіх прикормлених лунках є така плітка. Там, де я кормив, де ближче десь така глибина до 2 метрів, 2-3 метри. Клює така пліточка. Але треба йти на глибину. У мене є закормлені лунки на глибині. Пробувати там підлящика якогось знайти. Звісно, без ехолота тяжко це все. Кожну лунку пробивати. Все. На мібаріка. Це 37-й мібарік. Ще один. Може, весь окунь сюди перейшов звідти, а я його там шукав. Та що таке? Да. Щось незрозуміле коїться.
Сразу атака. Тут весь окунь. Тут мальок весь під льдом. І тут весь окунь. Яка подача. Дивіться, бачите, що тут робиться? От весь мальочок тут зібрався. І відповідно тут зібрався весь окунь. І не тільки, напевно, окунь. Щас я сюди і жерлиці перенесу. Є. Дивіться, який лап. Який гарненький окунь. Отакий. Отакий, друзі, кльов. Кльов шикарний. Пацани ходять з великими палками і лупашать по льду. Не знаю, який в цьому смисл, що вони шукають. Може десь, якщо стоїть якась щука, щоб її заглушить. Якась риба, хрен його знає. Коротше, фігньою страшно страдають. Взяли б удочку, то краще би набліснили окуня. Тим паче, що він клює.
Хочу змінити балансирчик. Тому що цей мій барік досить таки великий. Окунь бере його, ну без фанатизму. А його тут багато зараз. Тому я щось хочу поставити подрібніше. Отаке от щось. Це рапала. Рапалка оригінальна. Сразу є окушок. Рапалка. Дрібного буду відпускати, але потім не одразу в лунку. Була клівака сразу. Хорошо. Ох, який хорошенький. Дивіться, ну це приємні окуньки. Це дуже приємні окуньки. Ох, який хороший. Хороший. Знайти балансирного окуня, друзі, це щастя. Це щастя. Знайти окуня, який гарно клює на балансир. Достатньо 10 підкидів плюс-мінус, щоб зрозуміти, є тут риба чи нема. Вважаю, що на одній лунці затримується більше, ніж на хвилину. Нема сенсу. Да, можливо, десь балансир приманить окуня там за 2, 3, 4 метри. Але коли це станеться, була покльовочка.
Так, лісоточка також працює. Да, попах. Окунець загалом дрібніший. Але він в кількості. О, це вже гарніший. А, який був хороший.
Опа, хороший. Оце хороший. Дивіться, який. Опа. Є. Є окунь і в цій лунці. А, по губах. Опять. Не крупний. Може, знову на балансир перейду. На балансир все ж, мені здається, крупніший брав. Взяв. Не крупний. Знову не крупний. По губам. Знову. Щось не доїдає, не доїдає лісотку. Знову. Що це таке? Чого не їмо лісотку?
Так. Всю мелочевку в норку. О, це вже непоганий. Ось такий на мікрончика. Гарний. Ще один хороший. Тут дуже хороша стайка стоїть. Хороших окунів. Пішов дрібний окунець. Два хороших, один середній і вже дрібний. О, друзі, перевернута жерлиця і затягнута в лунку. Точно була спрацьовка. Є, щось є. Ого, який шнурцер. Дивіться. Отаке дитя щуки. Отак. Пішла щучка. Отака щучка, друзі, на жерлицю. Так, друзі, хочу поставити балансирчика, який має максимальну схожість з цим мальком, який тут плаває. Ось такий от фламановський балансирчик. Він прям максимальна копія того, що тут плаває. Отакий.
Друзі, ще одна спрацьовка. Хороша. Ого. Ого. Зріз. А була дуже достойна щука. Зрізала флюр. Ось, друзі, на блесенку теж зловив. Така блесна. Срібляста. І теж окунець попався. Попробую розкачати цю луночку. Є ще покльовочка. Ще один. Спрацювала жерлиця. Я її не помітив одразу. Коли вона спрацювала, не знаю. Жилка є. Давай дивитись. Нема нічого. Да, була атака. Дивіться. Бачите? Поріз. Була атака. Добре. Тут живці. Друзі, ще одна спрацьовка. Невже це буде вихід? Да, це риба. Дивіться, як мотає. Це може бути післяобідній вихід щуки. Видірнув неї з пасті. <laughs> Ай. Прям почув, як дернув з пасті. Віп Silver Creek 50S від Daiwa.
І спробую щучку знайти. Тому що тільки що було дві сработки на жерлиці, і перед цим я зловив дві щучки дрібних, тобто, можливо, це вечірній вихід щуки. От такий післяобідній. І пішов по всіх лунках, які надовбав. Лунок 20-30 треба провірити. Буду робити буквально по 3-4 підкида. Не більше. Не бачу сенсу більше. Був щойно ударчик, друзі. На вібо.